Приходить якось один провокатор до С Б У і каже: у вас є відділ М по роботі з журналістами.
У вас є відділ М по журналістах. Треба або заступник, або керівник.
Після того, як йому натякнули, що ніхто, м'яко кажучи, не бажає його бачити, він просить заступника або чергового.
Може, є заступник, або хтось черговий. З ким?
На що йому відповідають тим самим: але наш високого польоту і будь-з ким він не буде розмовляти, тому він просить когось з керівництва.
Хто тоді є з керівництва С Б У, хто може з журналістами поспілкуватися?
На цей раз він представляється керівником телеканалу «МЕДІАКОР».
Повідомте, що прийшов е, керівник телеканалу «МЕДІАКОР», хоче поспілкуватися з кимось з керівництва. Це дуже важливо.
Так, мова йде про нашого старого знайомого Шавлюка, і сьогодні ми розберемось, хто він такий та яка його була роль у Вінницькій області. Перш ніж почати, пропоную вам підписатися на мій TikTok, Telegram та Instagram аккаунти, контент без цензури та про захист прав людини. Шавлюка, як адвоката, я вже поховав та позбавив його можливості шахрайським способом наживатися на людях. Тепер настав час розібратися з Шавлюком-блогером недожурналістом, якому невідомі принципи журналістики. Взагалі, цей статус йому був виданий за гарне підлизування одній спецслужбі, ну ви зрозуміли, якій. Шавлюк почав використовувати свій новий статус на сусідах, жінках та доводити свою патріотичність, пишучи доноси на них до С Б У та поліції. Шавлюку допомогли з написанням статуту по інформагентству та отриманням свідоцтва на журналістську діяльність, тому що цей юрист навіть не знає, що таке відзив, та не вміє його писати на позов, який я на нього подав. Він підіймає гострі теми у суспільстві, почнуть писати мені боти та проклинати, як завжди, у коментарях. Уся його діяльність у болючих заголовках та нібито викритті колаборантів. А що стосується Т Ц К та його боротьби з органом, якого не існує, і це сказав ти, Шавлюк,
І витяг з єдиного реєстру, що Т Ц К в Вінницькій області не існує.
то ситуація наступна. Заколотивши лайно навколо себе у пошуках контента та прагнення наживи на довірливих людях, Шавлюк вліз в чоботи не по розміру. Більш того, так як інформаційне поле було взяте під контроль і незалежні журналісти, блогери та правозахисники, такі як Остап Стахів, Жанна Васильцев, Надьожа Котов, ну і звичайно я, були кинуті до СІЗО або на них були відкриті кримінальні справи по важким статтям, бздючий Шавлюк став просто назойливою мухою над лайном, який як контрацептив відслужив свою роботу, та тепер його дорога до смітника. Звичайно, Рагуль цього не зрозумів і побіг до свого господаря та почав його шантажувати викриттям спецоперацій, де Шавлюк, як він думає, брав участь.
Бо зараз викладу всі спецоперації, в яких я був учасником, понад тридцять, щоб вся країна побачила, як С Б У, зараз всі судді, яких ви половили, повиходять за провокацію. тридцять спецоперацій я особисто проводив і мої люди. Началась війна, я вже нікому не потрібен, да? То я зараз про них розповім, ці всі спецоперації.
Де в мене персональні дані всіх СБУшників, як ви думаєте?
А про що ця історія, друзі? А про те, що закон бумеранга працює. І той, хто брехав на людей, дітей, прикриваючись гучними гаслами та експлуатуючи тему війни, став сам героєм своїх відео. Ес Бе У затримала пропагандона. Йому повідомили про підозри в держзраді, шахрайстві, перешкоджанні законній діяльності Зе Се У та порушенні рівноправності громадян. Ну і головне, я вважаю, що його потримають, перепрошиють, поставлять умови, подоять та відпустять.
Якщо ви своїх кидаєте, то що вже далі про вас говорити?